Новий день дарує нові можливості. Ну а я дарую вам новий рецепт смачних і дуже корисних солодощів. А саме, готуватимемо сьогодні цукерки під назвою Рафаелло. Якщо чесно, вони довгоочікувані мною, тому що я вже давно хотіла поділитися з вами цим простим рецептом. Е, нам знадобиться всього два банани е, та горіхи. Я взяла грецький горіх та фундук. Можна взяти замість фундука е, мигдаль. Ну і, звісно ж, нам потрібно обваляти наші кульки в кокосову стружку. Зараз все висипаємо в стаканчик нашого блендера і будемо збивати. Я взяла сто грам грецьких горіхів та сто грам фундука і два банани. Попередньо порізала їх і вже відправила в стаканчик нашого блендера. Ну що ж, починаємо збивати. Друзі, запам'ятайте, всі рецепти, до яких входять горіхи, особливо коли потрібно збивати це в блендері, це потребує певного часу. Ну і, звісно ж, певних зусиль. Тому кличте на допомогу своїх помічників, якщо не можете самі справитися з цим завданням. І після того, як я це все перемолола, я починаю переходити до наступного етапу, а саме формування цукерок. Набираю в ложечку невелику кількість нашої збитої маси і формую такі кульки. Я їх роблю невеличкими, тому що я буду зараз їх в кокос макати. Ось так. Коли будете готувати ці рафаелло, обов'язково запрошуйте своїх діток, племінників або ж внуків. Вони вам з задоволенням допоможуть це зробити. Ну і справа виконається набагато швидше, і ви зможете їх покуштувати. Я взяла ось такі формочки для того, щоб гарненько їх викласти. Ви можете брати будь-які. Якщо ви не хочете, можете робити без формочок, просто так. Ну а якщо ви хочете потішити свій погляд чимось приємним, зробіть щось оригінальне. Дуже смачний рецепт і дуже гарно виглядає. І найголовніше, що не вимагає дуже багато часу і не потрібно багато інгредієнтів для того, щоб приготувати ось таку неперевершену смакоту.
Друзі, якщо ви хочете, щоб вони були більш смачнішими, то лишіть їх в холодильнику на одну годиночку, а потім уже з радістю і усією родиною починайте насолоджуватися цим смаком. Друзі, обирайте лише корисні солодощі до вашого столу. Якщо порівняти магазинні Рафаелло із цими, які я зробила, то я думаю, що ці будуть коштувати дешевше. А якщо і навіть ні, то ви отримаєте набагато більше корисних еле-, корисних елементів для вашого організму. Тому задумайтеся. Що ж, я мушу з вами прощатися. Бажаю вам вдалого дня. До нових зустрічей в Ранку Надії.